Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Континуальне спостереження в інтенсивній медицині. Знімаються та моніторяться відведення один, два і три. Розташування електродів є наступним. Під правою ключицею знаходиться червоний електрод. Під лівою ключицею розташована жовта електрод. Лівий край стерну, тут знаходиться зелена електрод. На моніторі встановлена крива референційного відведення, друге відведення. Запис пацієнтського монітора передається на моніторинговий центр у робочій кімнаті медсестер. П'ятиелектродна система дозволяє нам знімати відведення один, два і три, A V R, A V L, A V E і одне з уніполярних грудних відведень. Зазвичай позначається білим або коричневим.